Одещина, Болградський район. На власному городі місцевого жителя у ногу вкусив каракурт. Чоловіка шпиталізували у важкому стані, скаржився на біль у поперековій ділянці, головний біль та сухість у роті. Та вже на другий день стан значно покращився.
Наші лікарі розробили локальні протоколи ведення таких хворих. Це, по-перше, десенсибілізуюча, знеболююча терапія, дезінтоксикаційна, противонабрякова. І наразі пацієнт був виписаний ще двадцять дев'ятого липня у задовільному стані. Все добре.
Ось такий вигляд має каракурт. Шкіру людини здатна прокусити лише самка, бо вдвічі більша за самця – два сантиметри завдовжки. Вона має оксамитовий чорний окрас, зараз захищає своє потомство у коконі, тому може бути агресивна. Узагалі каракурт – єдиний в Україні павук, отрута якого становить смертельну небезпеку.
Цей яд, на жаль, є нейротоксичним для людини. Він впливає на центральну та периферичну систему нервові, в результаті чого в пацієнта можуть бути судоми по тілу, можуть бути нудота, запаморочення.
Водночас арахнологи зазначають, каракурт ніколи не нападає першим, а кусає лише коли відчуває небезпеку. Зустрічається зазвичай на півдні країни, у високій траві, на пустирях, узбіччях доріг, на узбережжі лиманів, полях, але може ховатися і у сараях та гаражах.
Тому, якщо ви заходите у якийсь високий, да, травостій, де ви не знаєте, що там є, бажано, щоб у вас було закрите взуття, бо самка через закрите взуття людину не вкусить. Це перше. По-друге, люди, які, наприклад, на півдні збирають якусь свою городину, бажано одягати досить такі міцні рукавички, щоб захистити свої руки.
Якщо каракурт укусив, а про це може свідчити одна або дві точки на шкірі, відсмоктувати отруту категорично не можна. Не слід накладати джгут та вживати спиртне. Важливо не панікувати, за змоги сфотографувати павука. Також потрібно випити антигістамінні та протизапальні ліки.
Якщо був укус павука, перше, що зробити, це промити ранку мильним раствором. Це перше. Потім прикласти до місця укусу холодний компрес, щоб отрута замедлила свою дію. Третє, зафіксувати, якщо це кінцівка нижня або верхня, зафіксувати її. Четверте, обильне пиття. І п'яте, звернутися до лікувального закладу.
Медики нині проводять симптоматичне лікування. У МОЗі нам повідомили, що наявність в закладах спеціальної сироватки проти отрути каракурта не передбачено, адже ситуація з павуками не настільки критична. Узагалі, за словами науковців, принаймні з середини минулого століття смертельних випадків після укусу каракурта в Україні не зафіксовано.
Я хочу сказати, що навіть за рахунок того, що немає сиворотки, паніку создавати людям не треба. Бо лікарі у нас з досвідом, особливо ті, хто кожного року з цим стикаються, у нас не досить багато випадків укусу.
Тому е, терапія відбувається нормально.
Що стосується інформаційної хвилі, мовляв, в Україні справжнє нашестя отруйних павуків, які активно нападають на людей, то в міністерстві кажуть, це черговий фейк, який поширюють російські пропагандисти. Українцям просто варто бути обережними, дивитися під ноги та, звісно, пильнувати, щоб павуків не брали у руки діти. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.